Усім привіт! Мене звати Катерина Джошко-Деніс, я є ліцензованим агентом з нерухомості в штатах Північна і Південна Кароліна. І сьогодні я хочу вам розказати, відповісти на ваше на, на питання, яке турбує нас усіх, чи впадуть ціни на нерухомість. Одна частина з, з вас, хто вже купив нерухомість, зрозуміло, не хоче, щоб вони падали. А інша частина з вас, які тільки планують це зробити, вони чекають і, і вважають, що ціни на нерухомість от-от впадуть, і тоді вони зможуть купити за вигідніших умов. Я хочу розказати в цьому відео, як, від чого залежить ціна на нерухомість. Так? І од... є багато факторів, і комплекс їх, і вони в комплексі від них залежить, залежить ціна на нерухомість. І цими факторами є рівень економіки, так, її стабільність, рівень, рівень інфляції, рівень зайнятості, відсоткові ставки на нерухомість. І найважливішим фактором є попит та пропозиція. Чим більший попит і чим менша пропозиція на ринку, тим збільшуються швидше ціни. Це те, що ми бачили за останні два роки, коли в, в Америці були найнижчі відсоткові ставки за останні п'ятдесят років. Ці ставки були в середньому два з половиною — три відсотки. І в цей період ціни на нерухомість зростали просто з неймовірною швидкістю. Будинки е, йшли under contract, так, йшли під контракт ем, за лічені години, за дні. Зараз, коли відсоткова ставка пішла вгору, на сьогоднішній день е, вона становить приблизно шість з половиною відсотків. Ем, <coughs> ми, е, люди думали, що ну, ось відсоткова ставка пішла вгору, значить ціни почнуть різко падати. Але, як показала вже практика, тому що відсоткова ставка пішла вгору з вересня минулого року, так, тобто вже е, пройшло шість місяців, і відсоткова ставка досягала в той час сім з половиною відсотків. Е, ціни не, не впали так різко, як би хотілося тим, хто ще не купив нерухомість. Так? Е, вони трошечки уповільнили свій зріст, в якихось частинах ціни впали, якщо ми порівнюємо з тим піком вартості, яку ми бачили в серпні-вересні минулого року. Але попит нікуди не зник. Люди переїжджають в Шарлотт, люди не хочуть платити за, за чужі кредити, так, виплачуючи оренду. Тому багато-багато покупців на ринку, не так багато продавців, тому що ті люди, які купили нерухомість навіть п'ять років назад, так, і які рефінансувалися в період низьких відсоткових ставок, їм немає, у них немає особливого бажання продавати, тому що сплачуючи по низькому відсотку зараз, продавши, їм все рівно треба щось купити по вищому відсотку, тому немає мотивації. Продають тільки ті власники, яким це або економічно вигідно, тому що в них дуже, ну, вони ну, можуть взагалі вже не виплачувати кредити, так, або люди, які переїжджають, яких змінюються життєві обставини. І е, в цей же час новобудов, нових будівництв вони є, зрозуміло, але їх не так багато, щоб задовольнити увесь цей попит е, людей, які хочуть купити нерухомість, навіть, здавалося б, так, при таких високих відсотках. Хоча, е, якщо говорити про відсотки, то шість з половиною відсотків це відсоткова відсоткова ставка, вона нижча за середню відсоткову ставку за останні тридцять років. Тому що ми просто з вами, можливо, ну, цього не застали або не звертали увагу, багато з нас не жило в Америці в цей час, але тут так само були часи, і американці їх пам'ятають, коли відсоткова ставка була дев'ятнадцять відсотків, вісімнадцять, десять, сім. Ті відсотки, які ми пам'ятаємо, чотири з половиною, три або два з половиною, які були минулого, позаминулого року, це рекордно низькі відсоткові ставки. Тому шість з половиною відсотків це, це нормальна, здорова відсоткова ставка на нерухомість. Якщо вон-, якщо вона навіть трошки впаде, можливо, то вона не впаде до трьох, можливо, буде п'ять з половиною, вона може трошки підрости. Але, знову ж таки, відсоткова ставка не відіграє найважливішу роль в, в попиті і пропози-, в цінах на нерухомість, тому що її відіграє якраз попит і пропозиція. Якщо відповісти на це питання, коли впадуть ціни, одним реченням, то я можу сказати, що не передбачається в найближчому майбутньому різкого спаду цін на нерухомість, а в довгостроковій перспективі історично в Америці вартість нерухомості зростала. Тому, якщо не станеться чогось неочікуваного, ми не передбачаємо зменшення вартості нерухомості. І тому я повторюся, <laughs> я завжди це кажу, якщо у вас є зараз можливість купити нерухомість, а не сплачувати оренду, то це найкращий час. Сьогодні найкращий час для купівлі власного житла і для початку будування інвестицій і будувати свого стабільного фінансового життя в Америці. Дякую вам за увагу і до побачення.